Трамп подав позов на десять мільярдів доларів проти Wall Street Journal. Він вимагає десять мільярдів доларів компенсації за статтю про свої зв'язки з Джеффрі Епштейном. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп подав позов проти власника газети The Wall Street Journal, двох репортерів, компанії News Corp та її засновника медіамагната Руперта Мердока. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters. Господар Білого дому вимагає відшкодування на суму не меншу за десять мільярдів доларів. Трамп вважає, що газета завдала йому неймовірної фінансової та репутаційної шкоди своєю публікацією, де стверджується, що дві тисячі третього року він нібито відправив Джеффрі Епштейну вітального листа з відвертим малюнком і натяком на спільні секрети. Трамп вважає, що стаття має завідомо неправдивий характер. Позов подано до Федерального суду Південного округу Флориди. Цитата. «Ми щойно подали потужний позов проти всіх, хто причетний до публікації неправдивої, зловмисної, наклепницької, фейкової статті у нікчемному виданні, тобто The Wall Street Journal. Чекаю з цікавістю, коли Руперт Мердок даватиме свідчення в суді. Це буде цікаво». Кінець цитати, написав Трамп у соціальній мережі Truth Social. Джеффрі Епштейн – фінансист, якого звинувачували у створенні мережі з вербуванням та сексуальної експлуатації неповнолітніх дівчат, яка діяла багато років. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він наклав на себе руки у в'язниці. Прихильники Трампа підозрюють, що влада приховує зв'язки Епштейна з впливовими фігурами. Під тиском громадськості Трамп доручив генпрокурору Пем Бонді домагатися розсекречення протоколів великого журі у справі Епштейна. Мін'юст вже подав відповідне клопотання, пообіцявши захистити особисті дані жертв.
Згідно з публікацією Wall Street Journal, лист Трампа нібито виходив, входив до подарункової книги до дня народження Епштейна. У ньому містилися фрази, обрамлені малюнком оголеної жінки і підписом «Дональд». За твердженням газети, лист закінчувався словами, цитата, «З днем народження, і нехай кожен день буде ще однією чудовою таємницею». Кінець цитати.